Біль – це взагалі страшна річ. Вона, вона забирає у людини людське, тому що людина не хоче їсти, вона не може спати, вона не хоче, вона втрачає інтерес до будь-яких життєвих якихось речей. І вона плаче, кричить, і поряд з нею є ще рідні, які хочуть допомогти, але вони не знають, яким чином це зробити. Чим більше у лікаря спектр медикаментів, які він може допомогти, тим краще. І це дуже важливо.
Тетяна Черноус – психологиня Житомирського онкодиспансеру. Жінка говорить, що легалізація медичного канабісу позитивно вплине на процес лікування пацієнтів з онкохворобами.
Нашим пацієнтам, особливо тим, які проходять хіміотерапевтичне лікування, він дійсно необхідний, тому що у них є дуже така тяжка інтоксикація після введення хіміопрепаратів. Нудота така, вона постійна, тобто це не раптово, яке находить. Нудота, тож, блювота, іноді болі в суглобах, болі в кінцівках. Провину, коли запитують, чому пацієнти, вони кажуть, ну як же я Вони є в формі цигарки, вони є в формі пластиря, вони є в формі желейних цукерок для діток або чупа-чупса такого.
Зі слів Тетяни Черноус, препарати на основі медичного канабісу бувають різні.
Воно може бути в формі чаю, воно може бути в формі маселка капель, тобто це такі всі доступні речі, не треба колоти. Ще один важливий момент, тобто це не боляче.
Ігор Рачук, лікар-анестезіолог, лікар кабінету протибольової терапії. Говорить, що в країнах Західної Європи канабіс використовується при п'ятдесяти різних захворюваннях.
Будучи на стажуваннях, на стажуванні в Швеції, в одному з хоспісів Стокгольму, на балкончику сидить паліативний пацієнт, пацієнт, який має четверту стадію онкології. Він курить цигарку, як саме з канабісом, і випиває келих такого червоного вина. Тобто якість життя для тих пацієнтів велику роль грає.
Необхідність призначення канабісу лікар буде визначати за скаргами пацієнта, говорить Ігор Рачук.
Можлива комбінація цих препаратів, той же морфін і канабіс. Все, все рівно вони діють на різні рецепторні групи. І е, дія, скажімо, ціль одна – знеболення, але різні рецептори. І це, е, ми ж розуміємо, що великі дози морфіну таких пацієнтів є ряд побічних ефектів. Додаючи додатковий препарат знеболюючий, ми зменшимо дозування того ж морфіну.
Зі слів адвоката Романа Гуртовенка, Верховна Рада в другому читанні ухвалила законопроєкт, який легалізує медичний канабіс. Адвокат каже, що зараз в Україні відсутня нормативно-правова база використання медичного канабісу.
Доза саме наркотичного складової нуль цілих три десятих відсотка, це все прописано. Воно, в принципі, десь в нормативах, які діють у світі, плюс-мінус, хоча вони різні, але десь Плюс-мінус так усе прописано. Але проблема не в цьому, це медична сторона питання, навіть не юридична. А юридична сторона питання в тому, що весь механізм роботи із легальними канабіноїдами в Україні не зрозумілий. І поки не буде існувати чіткого механізму, чіткої нормативно-правової бази, то сказати про те, що ця діяльність буде впорядкована і піде на користь взагалі медичній системі, навіть пацієнтам чи іншим суб'єктам бізнесу, це зараз говорити важко.
Суспільне дізнавалося ставлення житомирян до легалізації медичного канабісу.
Це все-таки лікувальний захід, так, людина позбавлена такої болі, все-таки вона відчуває себе як нормальна людина після вживання канабісу. Так?
А ви знаєте, в яких випадках можуть застосовувати?
Знаю, яких випадках. Онкохворі, так, важко онкохворі – це прекрасна річ.
Це велика допомога, які страждають. І той біль, який вони там відчувають, ми ж не можемо відчути за когось. Якщо це допомагає, і це у всьому світі доведено, що він допомагає.
Ну, це як обезболююче. Я вважаю, вважаю, що в медицині це можна приміняти. А так, то я не знаю, чи це буде добре, якщо кожен буде мати доступ до нього.
Ну, в медичних він і так, мабуть, застосовується.
А то з приводу легалізації ви проти?
Проти.
Закон з легалізації медичного канабісу набуде чинності через півроку після підписання його президентом. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.